Був присутній.
Розумієте?
От є людина.
Чому людина вчасно не подала документи?
Чому
Чому?
Так треба було створити такі всі умови,
працівники самооборону подали?
Інформації належної не було.
опублікувати, достати. Я узнав, наприклад, от...
Я вибачаюсь, вам, вам до туалета бумагу не положили, чи що?
Так, слухайте, ви не хаміть, не хаміть, будь ласка.
Да? Чи що?
Тут були, кстати, погрози, е, буде
Да ми не погрози.
Вашого
прошу летіть у
Ми
боку теж були.
вікно. Шановні, тримайте, бо треба відповідати за свої слова.
пів, ми півгодини, ми півгодини вирішили це питання, як долучити цих людей, які хочуть долучитися до роботи. Розумієте? А якщо вам не цікаво, вибачте.
Я так і... Яка то агресивна налаштованість у комісії, начебто ми, район це, Бог його знає хто, а місто це все.
Да хто сказав хоч слово проти району?
Міст, районний відділ міліції, а не міський відділ міліції.
Давайте все, ваші дві хвилини закінчилися, ми вас почули, ми вам відповіли.
І ви отут упираєтеся, упираєтеся. Ні, не дам нікому доступу до тіла все.
Яка пропозиція? Пропозиція.
Яка ваша пропозиція?
Поміняти склад або добавити.
Порушити закон.
Або добавити. Так а чим ви раніше думали?
Ми зараз...
А ви чим думали, коли не подавали заяву?
Та ми тільки працюємо перше
Ми зараз
Ні, я просто ясно, що
засідання у нас.
розробляємо те, щоб можна було додати членів.
всім не було вчасно доведено.
У нас перше засідання, чим ми раніше думали?
Ну дивіться, скільки зараз, от ми, в мене отаке цікаве, я, да це не це, в мене чітка ясна позиція.
І тут раз.
Чому на російській мові ущемлені права громадськості?
Да не ущемлені.
Так.
Ви кого представляєте? Яку громадську організацію?
Я депутат Броварської району.
Да. Ні, ви, ви конкретно кого представляєте?
Яку організацію?
Яку, як, яка організація ущемлена?
Районна рада.
Скажіть, да.
А ще можна політичну партію засудити.
Яка тут представлена?
Районна рада чи наші?
Ми випрацювали на механізм, щоб цих людей долучити. Чому ущемлення?
Якщо люди не змогли раніше.
Пів, півгодини ми вирабатували цей механізм.
Або не чотириста сьома стаття Цивільного кодексу.
Я з цим не згоден.
Представте.
Корні. Тому що можна було чітко по-людяному сісти, зібратися, сказати, давай.
Да ми півгодини зараз по-людяному випрацьовували цей механізм.
Да це вже...
У вас хвиля, які ще питання?
Я в суд звернувся даремно це робити.
Це ж
Все, давайте будемо далі.
Ви не маєте права мене знімати.
Ви є на відкритому засіданні громадської ради всі, хто присутні на відкритому засіданні.
Він не має права знімати. Он за- є зареєстровано.
Всі можуть
Є
І
вас знімати.
зареєстровано, хай знімає.
оце...
Він знімає не вас, а зал і засідання.
Ні, він мене знімає особисто.
Ні, це мене знімає.
Бо ви попадаєте в кадр.
Ні, він на мене особисто мене знімає.
Нехай знімає.
Каже, да, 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 і знімає.
І в мене, шановна Аліна, пані Аліна,
От є свідок. Він особисто мене знімає свідок.
Ну ви прийшли на громадський захід, чому
Багато часу займе. Дивіться.
Давайте більше
ви...
Я з вами не спілкуюся.
ви вичерпали.
Ні, останнє запитання, і я піду.
Будь ласка, будь ласка, у мене тут слова залишилися.
Дивіться, от в мене до секретаря.
Я головуючий.
От скільки, мені п'ятдесят восьмий рік іде, скільки я був на зборах і при радянських часах, ніхто, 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 один Ляшко сказав, я хочу бути прокурором. Ви самі і Аліну видвинули, і самі себе секретарем. От яка моральна сторона?
Це нормально, ми готові брати
Ну я...
Це нормально?
Скажіть, скажіть, будь ласка.
відповідальність.